Україна хоче провести саміт миру до кінця цього року. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква. За його словами, процес не повинен бути затягнутим. Водночас наголошує, Київ, як ніхто інший, хоче миру.
Президент України сказав, що можна було б хоч завтра розпочати переговори з Росією з однією дуже простою умовою – виведіть війська з території України. Але ж ми з вами бачимо, що навіть натяків на це немає. Навіть не замислюється ніхто про це. Тому давайте тут не поспішати з якимись дедлайнами і датами. Мені здається, визначальним для дати проведення другого саміту є саме інтенсивність роботи в тематичних групах. Ігор Жовква, заступник керівника Офісу президента.
На зв'язку з нашою студією Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір, студія, добрий вечір, Україна.
Глобальний саміт миру відбувся тиждень тому. Подія була достатньо масштабна і пролунало у ході цього саміту дуже багато заяв, але вже емоції відійшли, є можливість для раціонального аналізу. Тож, на вашу думку, що залишається в сухому залишку після проведення цього саміту?
Ну, по-перше, треба дивитися на реальний <clears throat> стан речей, я перепрошую. Буквально ми сьогодні повертаємося з першим спікером парламенту Олександром Корнієнко, були на Покровському напрямку, на Донбасі. Відвідували бойові бригади. Звичайно, що є ситуація на фронті, вона сьогодні непроста. Наші Збройні сили, звичайно, тримають лінію фронту, і це дійсно героїчні дії. І, звичайно, ті затримки озброєння, які були, вони, звичайно, на певні речі впливають. Треба розуміти, що є ділянки окремі, де Росія, не маючи там техніки, просто, вибачте, йде на м'ясні штурми, не шкодуючи своїх громадян. І коли сьогодні своїх громадян, я вже не хочу говорити про всі військові злочини, всі, які вчиняє Російська Федерація на нашій території. Тому коли сьогодні і підготовці до глобального саміту миру, і під час нього, і після, від багатьох країн звучало, що Росія повинна приймати участь, то, звичайно, ми розуміємо, що є війна, і в цій війні є дві сторони. Тобто є агресор, є жертва. Це дві держави. І зрозуміло, що завершення війни, воно повинно буде мати певні перемовини. Але сьогодні важливе питання, що з чим ми будемо вести ці перемовини. І, звичайно, що Якщо ви згадаєте, рік тому в Копенгагені Андрій Єрмак зібрав на першу зустріч радників лідерів 15 держав. І було зроблена титанічна робота, щоб за рік в Швейцарії, дійсно тиждень тому, зібрати 101 державу міжнародну організацію, в більшості на рівні лідерів, і підписати фінальне комюніке, в якому чітко прописано про повагу до територіальної цілісності, суверенітету України. І де виділяються три пункти формули, з яких ми починаємо. Вони загально прийняті. І присутність там, нехай у там форматі спостерігачів або учасників, які нічого не підписали, але Індії, ПАР, Бразилії багато про що говорить. І як би Росія не намагалась зірвати чи понизити рівень інаугураційного саміту, він відбувся. І сьогодні ми, спілкуючись з нашими хлопцями, з військовими, звичайно, що вони задають питання, чи не дарма це все, чи буде справедливий мир. І, власне, глобальний саміт миру, ми говорили сьогодні про це з нашими захисниками, глобальний саміт миру покликаний, власне, дійсно встановити справедливий мир в Україні. І українська формула миру апелює до міжнародного права, і вона дійсно до дії міжнародного права і повернення дії в Україну. Вона дійсно лягла в основу сьогодні глобального саміту. І знаєте, це те, що відбулося, це як на міцному фундаменті побудований перший поверх. І далі треба рухатися. І сьогодні, звичайно, буде пропрацьовано ці три пункти, тобто це радіаційна ядерна безпека, це продовольча безпека і повернення гуманітарного права, да, повернення всіх наших і військових, і цивільних, і наших депортованих дітей, повернення додому. Тобто це сьогодні три пункти, які не викликають ні в жодної держави, і ви бачите, сьогодні продовжують приєднуватися до комюніке, ні жодної держави світу не виникає питань. І що важливо, що ми зламали стереотип, насправді, що нас підтримує тільки Захід. Ви бачите, участь країн глобального півдня від Океанії і завершуючи Латинською Америкою, Карибським басейном, які також підтримують нас, Близьким Сходом, сьогодні говорять про те, що цінності і речі, за які ми воюємо і за які ми сьогодні апелюємо, вони загально прийняті. І чим більше держав буде поряд з нами і буде домагатися виконання статуту ООН, тиснути на Росію сьогодні, тим швидше ми дійсно встановимо справедливий мир. Тому що насправді нам не потрібна перерва між черговими прильотами чи загостреннями. Нам дійсно потрібен справедливий мир. І, власне, глобальний саміт миру, і от так багато тиждень, але показав, що все більше країн підтримують, приєднуються. І дійсно розуміють, що сьогодні агресора потрібно зупинити. Що стосується там альтернативних якихось реальностей, які намагаються створити паралельних, Росія на базі БРІКС, ну з БРІКСом не так все однозначно, ви знаєте, Аргентина не погодилась бути в розширенні, і там деякі інші держави сьогодні обережно це дивляться. Тому те, що хтось не приїхав, я не хочу називати окремі країни, а великі країни, я думаю, що вони насправді шкодують, тому що ми бачимо, що саміт дійсно пройшов успішно, і це дійсно сильний крок сьогодні. Україна на порядку денному, Україну підтримують, і ця підтримка, вона загальносвітова. Це не підтримка окремих держав там чи тільки США, Європейського Союзу. Це важливо. І це дійсно дасть нам можливість все ж таки отримати справедливий мир і повагу, і повернення дії статуту ООН сьогодні в Україні.
Україна підписала ще два безпекових договорів зі Сполученими Штатами Америки та Японією. Що додалося до тих договорів, які ми вже маємо з іншими країнами?
Тільки у нас 1,5 хвилини часу.
Я швидко, так. У нас, ви знаєте, Вашингтонський саміт НАТО ювілейний скоро буде. Пройшов вже майже рік від Вільнюського саміту НАТО, де дійсно Україна з державами G7 домовилася підписувати безпекові угоди, і з усіма державами G7 вони вже сьогодні підписані. Загалом 17 безпекових угод. Не тільки вже тепер у нас є з державами G7, у нас навіть приєдналась підписана перша угода не з країною членом НАТО, це з Японією в рамках G7. Тобто сьогодні 17 країн. Це довгострокові десятирічні договори про безпеку та співробітництво. Вони абсолютно конкретні. Там іде мова про військову, і про фінансову, економічну співробітництво, про відбудову нашої держави і, звичайно, підтримку наших європейських прагнень і євроатлантичних прагнень. І через дійсно підтримку, через реформи ці договори розраховані насправді до вступу нашої держави до Альянсу. Ми дякуємо кожній країні, тому що це достатньо змістовні документи. Ми ж розуміємо, є і закриті їхні частини. І тому це з багатьма державами, це про довгострокову підтримку. І це, до речі, сьогодні знищує міф, який намагається знову ж таки просувати Росія, про те, що хтось втомився від України, чи про Україну забули. Ні. Навпаки, ці договори – це довгострокове зобов'язання нашої підтримки, наших реформ, нашої відбудови і майбутнього членства в Європейському Союзі та НАТО.
Дуже дякуємо за ваш час. Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був з нами на зв'язку.
Дякую.